Я ж давай же ж это.
Не было сработки на моем. Если бы вы сказали позывной, я ж не могу так искать.
Інформація про беззаконня у тоді ще Державній службі охорони при ГУ М В С в Дніпропетровській області дійшла до столиці. Департамент не став замовчувати злочинні факти своїх працівників у регіоні і повідомив внутрішню безпеку. Справою про фінансово-господарські махінації зайнялися співробітники нового утвореного управління оперативно-фінансового моніторингу Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Було з'ясовано, що керівники У Д С О Протягом тривалого часу систематично здійснюють розтрату бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Так, керівництво підрозділу навмисно купувало у приватних організацій охоронюване обладнання за завищеними цінами. Таким чином, лише за півроку таких оборудок чиновники переплатили майже дев'ятсот тисяч гривень державних коштів. Крім того, під час укладання договорів про надання охоронюваних послуг керівники У Д С О свідомо занижували їхню собівартість, в результаті чого за аналогічний період державою недоотримано сімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Одночасно з цим посадовці служби, попередньо змовившись із власниками комерційних підприємств, здійснювали закупівлю паливно-мастильних матеріалів без проведення обов'язкових конкурсних торгів. За виявленими фактами Генеральною прокуратурою України було розпочато кримінальне провадження за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Під час проведення дванадцяти санкціонованих обшуків працівниками Департаменту внутрішньої безпеки, У В Б в Дніпропетровській області та Генеральною прокуратурою за, е, в службових кабінетах нині діючих працівників управління поліції охорони та за місцем проживання колишніх керівників У Д С О було знайдено та вилучено підтверджуючу фінансово-господарську документацію, незареєстровану зброю та набої. Вилучені документи будуть направлені на проведення судово-бухгалтерської експертизи, за результатами якої буде надана правова кваліфікація діям посадовців.